Так, друзі. Ось Маша вже збирає, вже сьогодні посадили і дайкон, і горошок, і моркву, і базиліки, і салати, і петрушку, і кріп. Ну, коротше, отаке все понасадювали. Завтра, а завтра часник, цибуля. От, думала, що сьогодні квіти висію в землю, але не встигла. Отже, любі друзі, завтра будемо знову ж таки пахати. Пахати, бо земля любить труд. Так що побажайте нам удачі. Казала, що сьогодні встигну, отже, встигла. Рада, дуже рада, що встигла. Маша мені допомогла, а завтра буде часник, цибуля, бо часників, цибулів багато, майже на півгорода. Встигла мамі віднести, ну посадити мамі не вспіла, зато собі прибігла. Але перед собі посадю, я вже потім піду донизу, буду. Тож, в мене тут є де розпрягатися по чуть-чуть, по чуть-чуть, думаю, все встигну. Хоч весна і коротка, але думаю, все встигнеться. От така в мене грядка. Шикарна. Вже рада, аж легше здихнула, слухайте. Так що так, ще хочу квітів, чорнобривців хочу на городі посіяти. Ще треба насіннячко купити. Так що так.